Зараз дуже починаються такі дискурси в суспільстві в зв'язку з тим, що Збройні сили України наближаються вже і просуваються вглиб Донецької області, Луганської області, тобто тих окупованих територій, які були не з нами вісім років. Та? І виникає дискурс про те, як приходити до спільного знаменника з тими людьми, як починати спільно жити з людьми, які, ну, не бачили України всі ці вісім років, та вони не, не в нашому, не в нашому світогляді. А яка ваша порада? От як почати жити з людьми? От чи можна я так скажу, ну вони нас ненавидять. Більшість людей нас ненавидять, вони про нас нічого не знають, тому що ми для них обріхані люди. От як з ними, як, як тепер разом?
Я думаю, що час лічить рани і змінює світогляд. Ми ж бачимо навіть на прикладі Української православної церкви, нашого українського православ'я, яке також розділене і має також свої канонічно-світоглядні різнобачення, я так би назвав би. От, до сьогоднішнього дня ми не можемо, будучи однієї віри, одних канонів, одного символу віри і однієї традиції, ми ніяк не можемо дійти єдності церковної. Тобто одна частина не зовсім долюблює іншу, а інша з агресивністю відноситься до першої. Тобто рано чи пізно все рівно, коли ми будемо відкрито відноситися один до одного, а не з доріканнями, то, я думаю, все налагодиться. Так і в нашому суспільному житті. Ці, я б не говорив би, що там уж вже так настільки багато людей, котрі ненавидять. Для мене було взагалі в чотирнадцятому році е, такою дикістю, е, як так, що е, Східна Україна, е, Донецька і Луганська області е, завважали е, за доцільне створити якісь республіки і від'єднатися. Справа в тому, що з покійним митрополитом Володимиром не було такого року, щоб п'ять-десять разів ми не відвідували Донецьку єпархію, також бували в Луганській, в Сєвєродонецьку, дуже багато разів. Жодного разу ні від кого я не чув від людей невдоволення, що щось не так, або е, є якесь бажання створити е, якусь е, незалежну або там народну республіку чи що, чи що-небудь. Я почув це вже виключно тільки після чотирнадцятого року. От, і для мене було, як для людини, котра безпосередньо знайома, я багато там друзів, багато е, людей. Ми об'їздили, як то кажуть, вздовж і впоперек. В тому ж Маріуполі було е, освячення пам'ятника е, Ігнатію Маріупольському. Ми служили в соборі В якому, до речі, нещодавно бачив, як отець Марковський, по-моєму, його прізвище, водив Пушиліна і цілу делегацію по собору показував, щось там показував. Тобто навіть його я знаю особисто, ніколи ніхто не заїкався ні про яке, ні про який сепаратизм, ні про що, ні про бажання приєднання до якоїсь Росії чи будь-що. Тобто, я думаю, що шкода, звичайно, вісім років – це вісім років, це виросло фактично нове е, покоління малечі, котра там народилася і сьогодні вже е, отруєна е, цим ядом сепаратизму е, і е, руськомірськості, е, ізначально, як то кажуть, від кореня. Но нічого немає такого, що не можна було би виправити. Я думаю, що в, в контексті е, такому дипломатичного миролюбства, без дорікання, ви там сякі, а ви такі, я думаю, що е, ми порозуміємося е, згодом, і це займе певний час, звичайно, але інтеграційні процеси, дифузні процеси, які відбуваються, все-таки дуже багато е, корінних дончан, вони ж виїхали е, в Західну Україну, в Європу, вони повернуться і все-таки будуть, як то кажуть, тим новим ростком, котрий дасть коріння і від себе покаже, як все-таки відносяться і в Європі до Східної України,
Так.